Накипіло з Володимиром Носковим.
Одразу звернусь до даних Генерального штабу Збройних сил України. Станом на двадцять другу годину неділі на Харківському напрямку ворог один раз намагався прорвати оборонні рубежі захисників у бік Вовчанська. На Куп'янському напрямку двадцять третього березня відбулося п'ять атак агресора. Оборонці зупинили штурмові дії противника у районах Загризового, Петропавлівки та Богуславки. Це, власне, так виглядає військова картина. А тепер детальніше поглянемо на Куп'янськ. Армія російського агресора продовжує завдавати авіаударів і ударів шахедами, власне, по місту Куп'янськ. Люди старшого віку, що тривалий час відмовлялися евакуюватись в більш безпечні міста після того, як минулого тижня ворог скинув п'ятсоткілограмовий ФАБ і понад тридцять кабів, попросили допомогти виїхати до Харкова. На фотографіях із транзитного центру Харківщини бачимо жінок і чоловіків у сльозах, виснажені люди були змушені тікати із пекла. І е, от коли вони приїжджають е, на вихідних до транзитного центру, їм надають е, кімнати відпочинку, е, пропонують чай, пропонують бутерброди, взагалі їжу. І, власне, вони можуть там відпочити, а вже у понеділок, тобто сьогодні, е, всіх, хто приїхав, будуть е, зранку реєструвати як переселенців та розподілять житло в гуртожитках. У програмі «Радіо Накипіло» ми почуємо історії врятованих на вихідних куп'янців, а керівник транзитного центру нам розповість, чи спостерігається наплив бажаючих куп'янців виїхати із прифронтового міста. На прямому зв'язку із студією Богдан Яхно, він операційний директор благодійної організації «Координаційний гуманітарний центр». Пане Богдане, доброго ранку.
Вітаю.
Пане Богдане, ми Наші кореспонденти були у транзитному центрі на вихідних, і от кожна історія людей, з якими довелося поспілкуватися, наші кореспонденти Софії починалася з того, що вони кажуть, ну от тривалий час не хотіли виїжджати, відмовляли волонтерам, відмовляли владі, а от тут, коли бачили тридцять два каби, от саме таку цифру люди називали, відчули на собі те, що називається, ми попросили просто сигнал СОС та по допомогу. Ви можете підтвердити ці слова? От є ця тенденція, що люди перелякалися і їдуть тепер?
Так, на жаль, це, я би сказав, така стандартна тенденція, яка навіть не з двадцять другого, не з чотирнадцятого року почалась. А багато людей, їх можна зрозуміти, вони чекають до останнього, сподіваються, що це якось їх омине. Але, на жаль, як ми бачимо, лінія фронту рухається, бойові дії змінюються, вони посилюються на певних напрямках. І іноді знов люди можуть чекати до останнього, допоки там не буде три-чотири каби поруч з ними, і тоді, лише тоді вони приймають рішення про евакуацію себе, своїх рідних і так далі.
Це ви маєте на дво-, на дворі, як коли вже падає, да, у дворі у їхньому, та, і вибиває все-все-все, так?
Так. Так, да, в нас були навіть випадки, коли одного кабу у двір було недостатньо, людина ще чекала, і мені здається, там була унікальна така історія, коли була мала дитина, в неї вбила батьків, потім вона жила, це десь також в Куп'янському районі, вона жила у бабусі з дідусем, і потім, коли вже на кладовище там прилетіло, коли вони там були разом, вони лише тоді прийняли рішення, що потрібно виїжджати. Ну, це такий, я б сказав, bad experience, але, на жаль.
Так. Ну, це точно. Так, а що цифри говорять про евакуйованих?
Да, давайте тоді трошки по цифрам. Зараз в Харківській області працює два транзитних центри. Один працює в місті Ізюм, інший в місті Харків. Загально за минулий тиждень було евакуйовано двісті шістдесят три людини. В Ізюмі тридцять чотири, всі інші, відповідно, в Харкові. І, відповідно до наших даних, сто тридцять п'ять людей з них були евакуйовані з Донецької області. Знов хочу підкреслити так, що багато організацій не обмежують себе Харківської області. Волонтери, вони допомагають усюди, де це потрібно, де це можливо, де е, безпекова ситуація, я б сказав, дозволяє. Іноді там, де вона цього не дозволяє. Е, І саме тому хотів знов е, всім нагадати стосовно того, як важливо евакуюватись. Е, Будь ласка, дивіться Deep State, вивчайте ситуацію.
Це мається на увазі карта аналітичного проєкту, яка відстежує, як сказав пан Богдан, лінію фронту, рух лінії фронту.
Так.
Так.
Так, да, просто хочу всім знов нагадати, що е, ваше життя – це найбільша цінність, яка у вас є, ваших рідних, і знов, коли лінія фронту наближається до вас ближче, евакуація стає більш небезпечною так само для волонтерів, для національної поліції, для співробітників Де Ес Ен Ес, які приймають у цьому участь.
Так, а щодо Донеччини, бо мало якось так ми говорили про це, ми завжди говоримо про евакуацію на Харківщині, але от сьогодні ви мені сказали, це Краматорськ, так, і ще одне місто ви назвали мені перед ефіром, яке ще?
Константинівка. Константинівка.
Костянтинівка, так. Ну, я так розумію, це теж після того, як по Краматорську минулого тижня, так, завдавали ударів.
Так, усе вірно. Загально я би сказав, що тенденції в усіх областях, ну, люди працюють однаково. Чим ближче лінія фронту, чим це все страшніше, тим, тим люди швидше вирішують евакуюватись.
Пане Богдане, давайте продовжимо нашу з вами розмову після того, як послухаємо пана Володимира і Аллу Олександрівну. Власне, це врятовані куп'янці волонтерськими екіпажами. Їх привезли до вас в суботу. Волонтерські евакуаційні екіпажі. Ну, от про пана Володимира можемо сказати, що він такий оптиміст, ще тримається і навіть рятується, так? А от якщо вже говорити про пані Аллу, то у неї трясуться руки, і от видно, що вона зазнала величезного стресу, тому що, каже, не їла вже кілька днів. Отже, слухаємо історії пана Володимира і Алли Олександрівни.
Мені аж не віриться, що тут тишина, Господи. Губ, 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 то наші губ, то ті оттуда губ. Воно там близько вже підійшли вони до, до города зі сторони Дворічної. І ото, що там гупають чути, що наші тут гупають чути. Ну,
Терпел, терпел, но когда последние тридцать кабов упало на Купянск, это уже жестоко чересчур.
ходором все ходило, вікна дрищали, ну, в общем, вже ось, вся трясуся, а сама. Якби хтось був, що ну, хтось там, жива людина зі мною в хаті, вже все одно не так страшно було, а то... І ото заказала я, вони давно дітвора казали, виїжджай, туди виїжджай. Ну, там собаки, коти. Ну, це ж побросала, їсти понасипала і бросила. Думаю, через недільку, може, поїду, може, щось оформимо, може, щось узнаємо, десь приют, може, віддати, може, ну, в общем. Дуже душа болить, що бросила їх.
Материна квартира на Ківшарівці розбита, тещина розбита. І я жив оце в хаті в себе. Тільки як кацапи вигнали, і третій час вдома розбита була. Це і підшаманив, це два роки жив. І газ усе. А так, чересчур.
Я уїжджала, п'ять кап прилетів на там трест у нас, потім кап на якесь село прилетів. І постійно губ, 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 самоліти літають, щось це ж каби скидають. Взагалі за Куп'янськ взялися щось не на шутку. То якось так. По сравненню на Подолах теж я жила, що вікна вилітали, падали на кровать до мене, те саме, ну, якось. Ну, а тут же ж ви мене извините. Ой, не знаю, не знаю.
А людей взагалі багато ще залишається?
Ну, у нас на вулиці хат десь вісімдесят, тут я п'ятнадцятий в хаті я жив. Все. Та вона ж побита. Переправа ж рядышком, напротив. Весело.
У нас і на Подолах, там, де я бросила, є такі, що казали, він там не світу, ж, не газу, нема нічого. На Ковшаровці теж там ну, багатенько ще людей в підвалах живуть, буржуйки поставили. Ну, а тут теж, це ж, то як на ПЕС прилетіло, де то ж електрика у нас там світу це вже неділю немає. Ну, газ був іще, в мене отопле-, отоплення в домі взяття таке, що без, ну, світ хоч є, хоч нема, отоплення є. Вода теж, води давно немає по городу, ну, у нас своя колонка. Поки світ був, вода була, ну, була у нас, набирала і бутилки, і бутони, ну, кругом. Ну, а так не знаю.
Я сейчас принесу вам сразу еду и погрею здесь, чтобы мы уже шли с погретой едой.
Ага, понятно.
Так, и чаю вам сделать или не надо, да, пока?
Ой, не надо нічого, ні.
Ну, сейчас еду принесу.
Як ото, це після того, як пес прилетіло, чотири дня, мабуть, пройшло. Взагалі нічого не можу їсти. Не то не заставлю, то колись утром, вечором вже то бутерброд зробила, тому що таблеток кучу п'ю від давлення, від серця, від гіпертонії, ну от усього.
То є де жити, ну, ну ще ж оформляти мені день народження, седьмой десяток поміняю. Надо приїхати сюди, ж устроїтися.
Звісно, діти то не бросять, будуть возитися, ухажувати, все, ну. Та ви прямо зовсім мене як, як пані нянчите.
Ну, а как же ж? Да, мы так делаем, потому что вот, и бутербродики вам.
Ага, спасибо велике вам. Може, покимарю трохи, бо я вже, мабуть, ночі п'ять не спала.
Накипіло з Володимиром Носковим.
Дякую Софії Долиніній, нашій кореспонденції, яка з'їздила до транзитного центру, записала інтерв'ю із Володимиром, із Оленою Олександрівною, власне, мешканцями Куп'янська, які, яких забрали евакуаційні екіпажі. А з нами на прямому зв'язку продовжує бути Богдан Яхно. Він є операційним директором благодійної організації «Координаційний гуманітарний центр». Богдане, а як американська підтримка вплинула на роботу евакуаційних штабів? Чи не скоротила кількість цих екіпажів, власне, відсутність фінансування?
На жаль, відміна ю ес ей ді значно вплинула на благодійний, на громадянський сектор. І багато програм саме евакуаційних було підтримано завдяки ю ес ей ді. Це загальна проблема, яку знов намагаються вирішити всі локальні фонди. Всі розуміють, що саме питання евакуації, воно є критичним. Тобто ми кажемо, да, що був певний перелік програм, які ми відмінили. І до цього було питання, чи відновляться вони за три місяці. Коли ми про це спілкувалися, ми казали, що в рамках евакуації це а, неприйнятне очікування, оскільки ми не можемо відповісти людині, що зачекайте, будь ласка, три місяці, за три місяці, якщо а, ви будете живі, то ми за вами приїдемо. Всі шукають альтернативи.
Ці аргументи впливають, ну, я розумію, на американців ні, то якщо ви говорите з європейцями із Європейського Союзу.
Насправді так, ми давали багато різних інтерв'ю і багато організацій, знов і представників країн були готові дуже швидко включитись в це питання і допомогти закрити, ну, такі найбільш критичні гепи. Ну, зараз ми спілкувалися про евакуацію, так само великий вплив ю ес ей ді має на напрямок Health, тобто охорони здоров'я. Ще так само, коли ми спілкувалися, є певний вплив на ЗМІ, оскільки вони підтримали багато гарних ініціатив, і знов завдяки ЗМІ нам було простіше евакуювати людей, оскільки вони були обізнані, вони розуміли, куди їх повезуть, які будуть види допомоги, наприклад, на транзитні.
А ви скажіть, чому це для вас важливо? Тому що а, Росія дуже агресивно, да, атакує через телеграм-канали, через інші соціальні мережі, та повідомленнями фальшивими і пропагандистськими.
Так, так, усе вірно. Коли наші евакуаційні екіпажі приїжджають забирати людей, в них повна дезінформація, вони думають, що їх можуть викрасти, що в них можуть е, вкрасти речі, що їм доведеться заплатити якісь шалені кошти за це знов. Вони отримують фейкову інформацію про те, що тут не буде ніякої допомоги, що вони нікому не потрібні.
і так далі. І стосовно,
Ну, ви ж бачите, з чого почала пані Алла Олександрівна? Аж не віриться, що тут тихо, та? Угу.
звісно, тут, на жаль, як би дивно воно не прозвучало, в стороні агресора потрібно віддати належне, вони дуже вправно працюють з інформаційними ресурсами. І це там почалося в двадцять другому році. У них дуже великий досвід в цьому, і скільки не зустрічали різних людей, які більше знаходяться до фронтлайну, вони отримують більше вже новин з того боку, і іноді люди впевнені, що, наприклад, в Харківській області, в Харкові нема світла, нема води, ну і так далі.
Угу.
То це дуже важливе питання.
Так, отже, пані Алла, пан Володимир приїхали, їх зустріли, як ми чули, нагодували, поселили. І от тепер ранок понеділка. Що тепер далі з ними відбувається сьогодні?
Угу. Так, давайте я тоді просто розповім про стандартний, я б сказав, пакет допомоги.
Алгоритм, та? Угу.
Тобто є повний цикл. Спочатку ми отримуємо заявку на гарячу лінію нуль вісімсот тридцять три дев'яносто два дев'яносто один. Будь ласка, користуйтесь, якщо відчуваєте небезпеку або у небезпеці ваші родичі, ми завжди готові допомогти. Ми знаходимо організації, які підходять і в яких є можливість евакуювати людей. Далі, далі вони потрапляють на транзитний центр, і там є певний перелік допомоги. Зараз ми кажемо про продуктові набори на якийсь певний період, наприклад, на місяць. Є так звані ер те е, тобто Ready to Eat, це маленький наборчик на три дні. Є гігієнічні набори, є ен еф ай, тобто Non-Food Item, це постільна білизна, матраси і так далі. Є далі більше такі, я б сказав, сервіси, коли це юридична допомога, психологічна, медична допомога, реєстрація на грошову допомогу. І якщо в людей е, немає місця, де жити, відповідно, ми шукаємо, є опції в ем те пе в Харкові, в Харківській області. Так само зараз ми активно працюємо по всій Україні для пошуку ем те пе, які згодні приймати цих людей.
ен те пе – це місце тимчасового проживання.
Місця тимчасового проживання, так, да, вибачте.
Угу. Так.
Е, якщо люди, наприклад, приїздять е, після шостої, скажімо так, або на вихідних, в рамках транзитного центру вони можуть залишитись на ніч, і зранку вони отримують увесь цей перелік послуг, про які ми сказали. Е, оскільки там стандартно працюють десь десять різних організацій, кожна відповідає за якийсь, за якусь певну.
Ділянку за якийсь напрямок, так.
Це вірно. І, наприклад, якщо вони приїжджають вже організації не працюють, як було коректно сказано, так, їм залишають е, готову їжу, чай і так далі. Зранку вони все це отримують. Їх, знов, якщо потрібно е, поселення, допомагають знайти місця в ем те пе.
Тобто сьогодні це буде вирішуватися, чи зможуть їм надати гуртожиток, а чи все-таки є можливість, щоб забрали їх рідні і близькі, правильно?
Так, усе вірно. Ну, зазвичай нам
Бо я зрозумів так, що з паном Володимиром він переконаний, що їх, його заберуть діти, а от із пані Аллою якраз вона каже, неначе у дітей десь там є житло, але незрозуміло. Ну, їй найстрашніше це бути, як вона сказала, бути для них обузою. І ще, я так зрозумів, там дуже поганий стан здоров'я у неї.
ну, стосовно цього, в рамках місць тимчасового проживання на зараз, на щастя, їх вистачає. А ми так само зустрічались на минулому тижні з представниками ХОВА, ну, там було більше питань
ХОВА, Харківська обласна військова адміністрація, так.
адміністрації, так.
Угу.
І там було більше питання стосовно проблематики по місцях для маломобільних.
Так, якраз це величезна проблема, тому що а, другі, треті, четверті і вищі поверхи, вони є недоступними для людей із інвалідністю і з порушеннями опорно-рухового апарату.
Е,
Так. Угу.
Знов,
І що вирішили? Бо я цю проблему вже чую котрий місяць.
на щастя,
І всі мені обіцяють, що ну нарешті поговорять про це з владою. І от мені хочеться вже почути про зрушення.
тут, на жаль, я би сказав, що навіть питання не в місяцях, а в роках, мені здається. Ми поспілкувалися, вони готові відкрити, відкрити нові ем те пе, в яких будуть вільні перший та другий поверх, які ми будемо використовувати зараз. Стає таргет саме.
Це, простішими словами, нові гуртожитки будуть розконсервовувати, так?
Так, все вірно. Угу.
Так.
Якраз зимка прийшла, тобто це буде простіше та дешевше. Знов, тут завжди питання ресурсів та можливості, оскільки, на жаль, в нас е, військової адміністрації в країні вони обмежені, е, то завжди є мотивація, що якщо є опція того, що рідні можуть взяти на себе опеку за цими людьми, ну, завжди будуть мотивувати робити саме це.
А скажіть, будь ласка, пане Богдане, е, ну часом мало зробити, знаєте, там пандуси, поручні, доступні туалети, а ще й потрібний спеціальний догляд. От там, де є місця для маломобільних категорій переселенців, чи є можливість у вас, щоб були якісь чергові, чергові соціальні працівники? Тому що одного спеціального шелтера, так, який є у нас у Харкові для людей з інвалідністю, ну, зрозуміло, що мало.
Ну, да, спочатку ви дуже коректно кажете, є просто потрібно зрозуміти, що таке маломобільні. Це дуже різні люди, якісь просто використовують, їм важко пересуватись, але вони повністю дієздатні, автономні і так далі. Є перелік людей, да, яким потрібен додатковий догляд або постійний догляд. А зараз, наприклад, в нас і в інших організаціях є послуги, коли Ми беремо людей, які працюють як соцпрацівники, тому що, на жаль, в державі зараз їх не вистачає, але знов потрібно розуміти, що є трошки різний функціонал. Що я маю на увазі, є, наприклад, послуги, скажімо так, соцпрацівника, коли він може допомогти людині сходити в магазин, там, щось зробити по дому, ви мене вже зрозуміли. А є, наприклад, функціонал, коли це вже геріатрія, коли потрібно людину водити в туалет, його потрібно водити в душ, ну і так далі. Ви зрозуміли, тут просто є тут трохи різниця в цьому.
Так, ну якщо геріатрія, то це ви, я так розумію, направляєте їх до спеціальних закладів, так? Або це тут у Харкові, або вже за межами нашої області, так, правильно?
Угу.
А якщо от, власне, ті, які е, потребують, ну, щоб їм допомогли з обідом, допомогли дійсно придбати е, продукти от такого плану.
Так, усе вірно. Тобто, чому знов такий розподіл, чому геріатрія? Ми розуміємо, що тут дуже коректно потрібно поводитися з людиною, потрібно розуміти, як її підняти так, щоб вона не впала і так далі. Тобто це спеціальне навчання, і це вже, я б сказав, я знаю, як частково медпрацівник. А в рамках чисто соціальної допомоги, про те, що ми казали, да, там просто допомогти принести продукти, приготувати їжу і так далі, це, звісно, значно простіше. І, звичайно, люди, люди, якщо їм цікаво, є зараз багато, я знаю, цікавих програм, що я маю на увазі, що, наприклад, коли людина евакуювалась, вона зараз в, знаходиться в ем те пе, є програми, коли саме цих людей, які евакуювалися, залучають, щоб стати соцпрацівниками в рамках цього ем те пе.
І є у нас такі вже програми?
Декілька організацій їх запускали. Я зараз кількість, на жаль, не скажу, скільки людей там приймають участь, але це дуже цікаво. І знову в рамках реінтеграції В П О це дуже, дуже цікавий механізм.
Угу. Тобто свої своїм допомагають, ну це правильно, я думаю.
Так, да, це дуже цікаво, дуже зручно. І ось якщо повернутися трохи до минулого питання, а, про те, що люди турбуються, що вони а, нікому не потрібні будуть жити, жити саме, в багатьох ем те пе насправді люди евакуйовані майже там однією вулицею, живуть там на одному поверсі.
Угу.
Тобто, умовно, ця спільнота, вона продовжує там існувати. Так.
Можна поверхи вулицями називати, та, і іменами вулиць, та.
Так.
Ага, я зрозумів, а, пане Богдане, а, а скажіть, будь ласка, у нас ще залишається люфт, о, ось цей запас місць, чи все-таки вже вичерпується на межі?
А, я можу вам сказати зараз приблизна кількість місць, які е, існують в Харкові, це вісімсот, тобто це вже відкриті ем те пе, які можна використовувати.
Наприклад, частково щось з них там недообладнане. І є така тенденція, знов тут є, на жаль, трошки замкнуте коло в, з міжнародними організаціями, оскільки в них є вимоги для того, щоб вони почали обладнання, потрібно, щоб там жили люди. А для того, щоб там почали жити люди, потрібно зробити певне обладнання. Загально місць вісімсот, які знов можна досить швидко активувати. І, якщо не помиляюсь, триста, які повністю готові. Тобто, якщо зараз буде плюс триста людей, яким потрібно поселення, їх прямо сьогодні зможуть поселити.
Ну і останнє запитаю. Ми з Євгеном Колядою, вашим керівником, говорили про запуск інтерактивної карти, яка дозволить розуміти потреби і можливості різних громад і людей. Вона вже запущена, чи ще продовжується створення цієї програми?
Так, да, насправді зараз у нас є певний перелік інформаційних продуктів, є мапа базових потреб, я б сказав, там рівень потреб на рівні села, саме базових, це ми кажемо про продуктові набори, про гігієнічну допомогу, про медичну допомогу і інші такі basic needs, що я маю на увазі, це все, що пов'язано з опаленням і так далі. Є далі а, оцінка спроможності сталого розвитку населеного пункту. Це велике опитувальник з методології на шістсот плюс питань, де ми питаємо по інфраструктурі і так далі. Це більше, вже я б сказав, питання відновлення населених пунктів. І є ще окремий е, інформаційний продукт, це саме оцінка ем те пе, коли ми розуміємо кількість місць, скільки там людей, якого віку, а, якої статі і так далі, знов, і які потреби є в ем те пе. Є великий перелік потреб, скажімо, там маленькі ремонти, велике дообладнання, є потреби людей і так далі. І це все вже доступно на нашому сайті.
Дякую дуже. Богдан Яхно, операційний директор благодійної організації «Координаційний гуманітарний центр», був першим гостем етеру Радіо Накипіло. Друзі, ми зараз послухаємо музичну композицію, після чого будемо спілкуватися із міським депутатом, із керівником е- антикорупційного центру Дмитром Булахом.